Шановні колеги, <clears throat> сьогодні проводимо спільне засідання відразу двох комісій: постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг, а також засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення селищної ради. Оскільки виникли такі питання, які треба обов'язково розглянути на засіданні двох комісій. Це питання про припинення шляхом ліквідації Березівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради та припинення шляхом ліквідації Чернецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради. Із цих питань це буде два питання конкретні, окремі, за які ми будемо голосувати. Буде інформувати з обох питань Оксана Клюта, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради. Будь ласка, Оксана Петрівна.
На засідання комісії виноситься проект рішення про припинення шляхом ліквідації Березівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Це питання виникло у зв'язку з необхідністю, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 5 березня 2024 року номер 245, пункт 10, говориться, що з 1 вересня 2025 року не буде здійснюватися фінансування за рахунок субвенцій закладів загальної середньої освіти, крім закладів початкової школи, кількість учнів яких становить менше 45 учнів. Ну, в Березівській школі у 2024-2025 навчальному році навчалося 32 учні. Матеріали всі, які необхідні були, довідки, інформаційні матеріали, я вже комісії надавала, все це питання опрацьовано, вивчено. От, і тому, враховуючи висновки комісії, проведення громадського обговорення, яке відбулося, от, враховуючи бажання, клопотання батьків, які зверталися у селищну раду, висновки юриста, в мене пропозиція внести зміни до рішення про припинення шляхом ліквідації Березівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області про створення філії, про реорганізацію Березівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області у філію.
Будь ласка, підтримайте.
Так може дві зразу правки давайте.
Ні, і зміни там до юридичної адреси ще там треба буде внести.
Ні, не два рішення, дві правки. Да, і зміни до юридичної.
Зміна юридичної адреси теж.
Я думаю, що всі депутати добре вивчили вже це питання і можна приступати до голосування. Члени бюджетної комісії: Гостра за, Огій, Михно, Ромакова.
За. За. За.
<clears throat> Члени комісії медицини, освіти, культури і спорту, Кобзистий за, Прядка, Мироненко.
За.
За. Рішення прийнято.
Оксана Петрівна, будь ласка, наступне питання.
Наступне питання на розгляд комісії виноситься проект рішення про припинення шляхом ліквідації Чернецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
Виносимо Чернецького.
Значить, теж необхідність цього питання виникла у зв'язку з тим, що знову ж таки в законодавстві постанова Кабінету міністрів, і з 1 вересня не будуть фінансуватись 2025-2026 навчального року, не будуть фінансуватися ті заклади освіти, в яких навчається менше 45 учнів. На сьогоднішній день у Чернецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів зафіксовано 27 учнів.
Зміна назви та юридичної адреси.
От, але знову ж таки, враховуючи громадські обговорення, клопотання батьків, є пропозиція внести зміни до цього рішення і реорганізувати Чернецький заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів у філію. І також внести зміни по зміну юридичної адреси. Будь ласка, підтримайте. Документи всі ви вивчили, я заранше надала все це, обговорили ми ці питання.
Ну, тоді голосуємо. Члени бюджетної комісії: Гостра за, Огій, Михно, Ромакова.
За. За. За.
<clears throat> Члени комісії медицини, освіти, культури і спорту, голова комісії Кобзистий за, Прядка, Мироненко.
За.
За.
<clears throat> Три за, утрималося 0, рішення прийнято. Далі, наступне питання.
Гармонія.
Вероніка.
Так, наступне питання про затвердження програми для кривдників на території Талалаївської селищної ради на 25-29 рік. Ну, це питання теж опрацьовано на комісіях детально і спираючись на законодавчу базу, а це закони про місцеве самоврядування в Україні, про запобігання та протидію домашньому насильству, про соціальні послуги, Конвенцію Ради Європи по запобіганню насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, От, іншими нормативно-правовими документами виникла необхідність прийняття такої програми. Тому розробниками програми є відділ освіти, культури, молоді та спорту Талалаївської селищної ради, відповідальними виконавцями програми є теж відділ освіти, культури, молоді та спорту Талалаївської селищної ради і комунальна установа Центр надання соціальних послуг Талалаївської селищної ради. Учасники програми тут більш розширене коло. Це Талалаївська селищна рада, Талалаївський районний суд, сектор поліцейської діяльності номер 1 селища Талалаївка, от, Прилуцьке, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Талалаївської селищної ради, відділ освіти, культури, молоді та спорту. Далі. Служба у справах дітей Талалаївської селищної ради, Талалаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Талалаївської селищної ради, Талалаївська центральна лікарня Талалаївської селищної ради, сектор з питань соціального захисту населення Талалаївської селищної ради. Термін дії програми розрахований на 2025-2029 роки. Мета програми – це корекція агресивної поведінки кривдників, формування соціального прийняття норм гуманітарних цінностей і насильницької поведінки. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на ці 5 років, становить 650 тисяч. Це кошти бюджету Талалаївської селищної ради. Ну і очікувані результати – це зміна дезаптивних переконань особи, зміна дисфункціональної поведінки, підвищення рівня розуміння власних емоцій та їх наслідків, формування вміння будувати безконфліктне спілкування, ефективну комунікацію із членами сім'ї та оточенням на основі взаєморозуміння і взаємоповаги, закріплення навичок самоконтролю та саморегуляції, усвідомлення конкретних конструктивних поведінкових реакцій, оволодіння набутими навичками. Ну і розписана вся програма. Я не буду детально.
А кошти це куди? Це тільки на зарплату чи куди?
Це кошти йдуть на заробітну плату і на навчання.
Щось багато дуже. 162 тисячі на рік.
Ну, не знаю, що кошти давайте зменшувати, якщо це багато. Тобто це все, ні, за кошти ні.
Прописано десь. Прописано, як доплачується.
Ні, нічого, тут у програмі не прописано, це буде все наказами прописано.
Якщо воно не використалось, воно буде на місці.
Наказами тоді вже, як прийнята буде програма, наказами це все буде писатися.
Тобто буде залишок, правильно? Не використалось, значить буде залишок і все.
10 тисяч у місяць доплачується нарахування.
Ну, вони ж ніде не дінуться, ці кошти.
Ще й наставницю 22%. Ну, по цивільно-правовій угоді тут визначається от об'єм роботи.
Ну, тут же ж модулі прописані, за якими модулями, години, все тут розписано, як буде ось розподіл часу за модулями і темами.
І так. Угу.
Це все ось порозписувано, як людина буде працювати.
А є ціна години чи вартість години?
Немає. Немає. У програмі це не розписано.
А, результат.
Це буде наказами розписуватися. Просчитуватися вже бухгалтерія буде просчитувати.
Ну, розпорядником цих коштів буде Центр надання соціальних послуг.
Центр надання соціальних послуг, так.
Зрозуміло.
Але програму необхідно прийняти цю.
Ну, поки що фінансово програму приймаємо без фінансового забезпечення цієї програми. Вже будемо фінансове забезпечення уточнювати тоді, коли буде.
Ну, таке піде на роботу.
Коли буде така необхідність, тому що це, як сказати, буде, якщо буде
Це залучатиметься.
У мене є ще такі наставники.
рішення суду і будуть у нас такі виявлені кривдники, з якими треба буде працювати, то тоді вже будемо дивитися,
Ну, на Ну,
Так, все буде залучатися.
які це кошти і скільки годин з цими кривдниками буде працювати психолог.
Але ж навчання зразу ж треба провести.
Підемо.
Ну, навчання треба, але поки що ж зараз ще група не набирається. Коли вона буде набиратися, це треба телефонувати в обласне управління.
Ну, все рівно ж якусь частину коштів треба буде виділяти, ну, якщо, наприклад, виникла потреба.
Департамент. Ну, як виникне
Ну, виникла.
Ну, дивіться, але тут питання стоїть, от направить на навчання, да?
потреба, так.
Хто, як, ну, як педагога направить, якщо це вже визначена особа, не належить до закладів
Хто оплачував навчання?
Психолога треба.
загальної середньої освіти, в штатному розписі центру надання теж ця людина не значиться. От за рахунок яких коштів, так по договору заплатить зарплату, а провчить, відправити як кого на навчання, як вона не є в штатному розкладі цієї установи.
По договору.
Ну, вона є педагогічним працівником.
А як наказом вони пропишуть цей центр надання?
Світлана Олександрівна, вона ж є педагогічним працівником, вона ж у Липовому працює.
Це буде договором яким? Ну так що, це по сумісництву.
Так, але ж її не як педагогічного працівника
Ні, як педагогічного працівника.
А, це не педагогічна посада зовсім.
відправляти на навчання, а як так, зовсім, а як психолог, да? І ну, тут треба.
Мені здається, тут людина повинна сама навчатися за свої кошти.
Та ні, сам ніхто не буде за свої кошти навчатися.
Але якщо ну, проводить
Ну,
Домовлено.
видатки на те, що тобі не належить.
Але
як ми можемо?
Ну, ми наймаємо людину, яка, в принципі, не є в штаті.
На воно безплатно, це.
Значить, ця людина повинна мати вже пройдені курси.
Так, от так як наймеш адвоката, да? От установа найма адвоката. Ми ж його не провчаємо, а ми вже йому встановлюємо плату за надані послуги. Так і тут, скоріше всього, що повинна вже людина сама провчитися, потім наймати як
Да, хоче хай учиться, вона гроші заробляє.
Да?
спеціаліста вже готового, дипломованого спеціаліста.
А якщо це ЦПК, то там да.
Оце важливо. Да, оце було важливо пояснення.
Як дипломованого фахівця.
Ми нанімаємо і платимо.
Так, як спеціаліста вже.
За виконану роботу платимо.
Програму по-любому нам треба прийняти, а тоді вже
Так, приймаємо, да, програму?
Програму приймаємо.
ті питання.
Програму приймаємо.
Так. Тобто ми будемо оплачувати тільки за надані послуги.
Анатолій.
Наша комісія приймає, так?
Да, наша.
Постійна комісія медицини, освіти, молоді, спорту, голова комісії Кобзистий за, Мироненко, Прядка за.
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 Рішення прийнято. 3 за, 3 голосно.
Так, Оксана Петрівна, питання.
Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Талалаївського ліцею Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Ну, це проект рішення виноситься на обговорення бюджетної комісії, гуманітарної комісії у зв'язку з тим, що на виконання абзацу 5 пункту 2 статті 37 Закону України про повну загальну середню освіту, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг, селищна рада вирішила: перше. Затвердити стратегію розвитку Талалаївського ліцею Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області, що додається. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Це є документом закладу загальної середньої освіти, нормативно-правовим, яким керується ліцей. Тому, будь ласка, підтримайте. Це сугубо їх внутрішній документ.
Постійна комісія медицини, освіти, молоді, спорту, голова комісії Кузистий за, Мироненко, Прядка.
За.
За.
Рішення прийнято, 3 за, 3 голосно.
Наше питання все.
Дякую.
І на здання.
Конечно. Олексій Володимирович.
Будь ласка, продовжуємо засідання. Бюджетна комісія, продовжуємо нашу роботу. Наше питання про внесення змін до рішення 42-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання від 12 грудня 2024 року про бюджет Талалаївської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу селищної ради Світлана Олексіївна Циганенко. Будь ласка, Світлана Олексіївна.
Буде виносити на сесію проект рішення про уточнення показників бюджету на 2025 рік.
Ну, по-перше, нагальна потреба виникла в зв'язку з тим, що зараз відпускна кампанія для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, але у зв'язку з тим, що постановою Кабінету міністрів з 1 січня поточного року встановлена доплата педагогічним працівникам в розмірі 1300 гривень на місяць. І ця доплата вплинула на збільшення середньомісячного заробітку педагогічних працівників. І тому, коли ми розпис бюджету освітньої субвенції отримали, то з розрахунків ми мали вкластися в відпускні, мали відповідати затвердженому розпису. Але коли збільшився середньомісячний заробіток, то не вистачає 1 мільйон гривень для того, щоб педагогічні працівники могли в повному обсязі отримати відпускні та допомогу на оздоровлення. Тому пропоную за рахунок залишку коштів, який утворився на 1 січня 2025 року, збільшити призначення на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в розмірі 1 мільйон гривень. Також звернулися до нас із заявами жителі села Українське та Скороходове про те, щоб виділені були кошти на допомогу їм, на виготовлення засобів захисту життя та здоров'я військовослужбовців, тобто вони займаються плетінням сіток і для придбання матеріалів з виготовлення просять допомогти. Тому виділяємо по 10 тисяч кожному, це 3 жителі села Українське і 2 жителі села Скороходове, разом 50 тисяч. І далі буде розглядатися питання про внесення змін до програми «Підтримка Збройних сил України» на 25 рік. 7 мільйонів ми вже затвердили згідно цієї програми. І на сьогоднішній день ці всі кошти направлені на підтримку Збройних сил України. 7 мільйонів вже спрямували, тому додаємо ще 3 мільйони на виконання заходів цієї програми. І за рахунок перевиконання. Перевиконання станом на 1 червня невелике, тому обмежуємо видатки, але є нагальні потреби, які необхідно на які відреагувати і збільшити кошторисні призначення. Це у нас є програма придбання технічних засобів для інвалідів та дітей-інвалідів. Це купляються там підгузки, розпорядник цих коштів Центр первинної медико-санітарної допомоги. І в зв'язку з тим, що збільшилася кількість людей згідно наданих медичних висновків, тому додаємо 125 тисяч, щоб придбати ще необхідні технічні матеріали. І 3 тисячі інклюзивно-ресурсний центр для придбання програмного забезпечення місцеві бюджети для розпорядників нижчого рівня. Також листом звернулася центральна лікарня для того, щоб допомогли, надали фінансову підтримку для проведення поточного ремонту автомобіля 100 тисяч. Будинок культури, Талалаївський будинок культури звернулися зі сторони вулиці Сонячна, дерев'яний паркан вже зовсім там впав і прийшов в негідність, тому для того, щоб трошки загородити територію, виділяємо 95 тисяч для встановлення паркану.
Провалився, розвалився все. Попало вже. Ворота там і забор.
І Центр надання соціальних послуг, на попередній сесії ми розглядали припис їм для того, щоб стаціонарне відділення село Болотниця на виконання умов припису виділяємо 50 тисяч для придбання матеріалів поточного ремонту стаціонарного відділення. Це, зокрема, плитка для стін та підлоги, цемент, двері, металопластиків 50 тисяч. Оце за рахунок перевиконання 373 тисячі і 4 мільйони 50 за рахунок залишку коштів. А також по відділу освіти для того, щоб забезпечити поточні видатки, це 10 тисяч там для Талаївського ліцею придбання на кухню ложки і тарілки. І 40 тисяч це для Красноколядинської школи, це придбання теж матеріалів для поточного ремонту. І для Талаївського садочку 23 тисячі придбання жалюзі на вікна у ясельну групу. Оце така перекидка, а уточнення я сказала. Все, більш питань немає, тому що <laughs> літній період треба використати ті кошти, які вже були виділені, освоїти, все придбати. У мене все.
Питання буде? Тоді голосуємо. Гостра за, Огій за, Михно Ромахова.
За. За.
Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Де Світлана Олексіївна.
Угу. Так, надати матеріальну допомогу жителям села Українське Рижій Юлії Миколаївні, Нестеренко Ніні Василівні і Новосельній Ірині Вікторівні та жителям села Скороходове Бугачовій Ользі Іванівні і Петрунь Оксані Володимирівні по 10 тисяч кожному. Відділу бухгалтерського обліку здійснити перерахування коштів зазначеним особам.
Теж говорили, знаємо, куди, кому і навіщо.
Угу.
Голосуємо. Гостра за, Огій, Михно, Ромахова.
За. За.
Наступне питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік.
Зміни до програми вносимо в частині фінансування. 7 мільйонів в нас була затверджена програма, тепер додаємо 3, і тепер у паспорті програми прописуємо 10 мільйонів, а також в текстовій частині, там де надання субвенції з місцевого бюджету державне на підтримку Збройних сил України, також 10 мільйонів. Все, тільки в частині.
Все, всім зрозуміло, питань не буде.
Угу.
Голосуємо. Гостра за, Огій, Михно, Ромахова.
За. За.
Наступне питання про внесення змін до програми підтримки громадян, жителів Талалаївської селищної територіальної громади, які призвані на військову службу у 2025 році. Світлана Олексіївна.
Так. Ну, ця програма в нас прийнята, коли ми затверджували бюджет, тобто жителям громади, які призиваються на військову службу, надається допомога для придбання необхідного спорядження в розмірі 15 тисяч гривень. В програмі було прописано мобілізовані, так, мобілізовані. Але є ще така категорія, як контрактні, так, контрактні особи.
Контракт. Да, теж прописували.
І тому, ну, коли до нас зверталися особи, які по контракту, ми декілька разів перечитували цю програму. І, ну, але зрозуміло, що це теж військовослужбовці, які захищають наше життя і наше здоров'я, і нашу батьківщину. Тому вносимо зміни до програми і додаємо категорію отримувачів, а саме громадяни, які уклали перший контракт на проходження військової служби. Тобто ті люди, які йдуть за контрактом, також буде виплачуватися грошова допомога на придбання необхідного спорядження. Оце такі зміни до програми.
Зрозуміло. Гостра за, Огій, Михно, Ромахова.
За. За.
Питання нашої комісії вичерпані. З нами працював, був присутній на сесії Юрій Євгенович Величко, відразу не сказала, але ми всі знаємо, відчуваємо і слухаємо.
Нічого. Да.
За.